Мої вітання усім добрим людям, недобрих нехай краби об'їдають. Прийшла чергова обробка наших дерев, кущів, саду, огороду від хвороб і шкідників. Що ми маємо на сьогоднішній день? Абрикоса вже майже отцвіла, така була гарненька біла, листячко вже майже-майже опало. На яблуньках, це молоді яблуні, он тільки починає листячко розпускатися. Персик, як бачите, ось ось розпуститься. Отакі от гарненькі бутончики по всьому персику. Ну і після останньої обробки пройшло вже два тижні. Отже, час знов прискати. Тому давайте скоренько пробіжимось по попереднім обробкам. Перша обробка у нас була бордоською сумішю, це мідний купорос і вапно. Друга обробка ми робили хорусом і актарою. Ну і додавали стимулятор росту епін. Зараз ми будемо використовувати Топсін М і Актелік. Як я і казав, використовуємо Топсін М двадцять грам на десять літрів води. Актелік, він жидкий, десять грам на десять літрів. Суміш готова, розчинилася, і додаємо десять мілілітрів прилипачу. Ну що, суміш готова, заливаємо її в оприскувач. Сьогодні невеличкий вітерець, тому не забуваємо про свій особистий захист. Я буду використовувати отакий от маленький одноразовий респіратор. Все, все, ми готові і поїхали прискати.